Привітки, привітки усім! Зробимо сьогодні огляд новинок, прикрас і просто натуральних каменів, різних виробів з натуральними каменями. От дивіться, прийшло таке цікаве яблучко з оніксу. Такий цікавий камінь, кому подобається. Можете робити скрін, відправляти мені в Інстаграм, в описі YouTube каналу є мій Інстаграм. Отакі, оце просто такі полосочки, це воно не побите, це отакі от цікаві включення. Онікс теж дельфін. Дуже гарний. Тут десь 7 см довжина. Так, також є отака куля Онікс. Теж. І піраміда оніксова. От дуже полюбляю онікс. Мені не знаю чому, але дуже подобається. Вироби з оніксу. Отакий от браслет є онікс. Також така от галтовочка. Теж галтовка. Дуже цікавий. Тут у нього теж багато відтінків онікса. Так, якщо роздивлятися бусинки. Цікавий такий онікс. І також такого кольору браслетик. Тут десь 10 мм бусинки. Така от краса. От я теж, до речі, ношу онікс. Теж дуже подобається мені онікс. От буває, не знаєш чому, але от також такий є український наш бурштин, галтовочка, кажуть, для, ну, хто щитовидка, у кого погано працює, то радять носити отакий необроблений бурштин. Це наш український бурштин. Така от галтовка. Так, також такий. Ціни, якщо щось цікавить, якась прикраса вас зацікавила, робіть скрін фотографію, прикраси. От, і питайте в Інстаграм в описі YouTube каналу, або може дати Viber. Пишіть в коментах, може додатково. Так, це у нас Маріон. Маріон, він тим цікавий, що от якщо його починати, так, вроді, здається, вроді чорний, да, він? Але якщо роздивлятися, особливо на сонці, то він такий напівпрозорий, можна подивитися, якщо, ну, тут не, може і не покаже, ну, але якщо подивитись, отут, можливо, трошки видно, да, він? Він такий напівпрозорий, де всі бусинки. Схоже, якби темний димчатий кварц, можна ще раз ще так його назвати. Так, також такий цікавий петерсит Намібія.
Такий от, дивіться, який він цікавий. Петерсит називається. Петерсита теж багато різних відтінків, це саме такий. Потім тут мікс є, це у нас аметист, турмалін, тигрове око і цитрин. Такий от цитрин. Теж дуже цікавий браслетик енергетичний. Так, це у нас чорний агат, десятка і бусина дзи. 9 очей. Потім є хризокола, така теж, по-моєму, Намібія теж хризокола. Треба уточнити, якщо будете брати, можу вам подивитися країну видобування. Так, це у нас жадеїт. Такий от так жадеїт виглядає. Теж такий цікавий жадеїт. Потім є ще такий гранат, дуже цікаво переливається. Теж, от може, ну, до мене замовляли навіть, можна чокер, браслетик, набір зробити, можна сережечки. Он дуже гарний, такі переливи гранату. Така от краса. Дуже гарно переливається. Так, також такий лепідоліт монет називається. Теж цікаві дуже переливи. Дивіться, який шикарний. Лепідоліт монет, така у нього назва цікава теж. Потім це теж лепідоліт, але отакий вже золотистий. Дивіться, який гарний теж. Прям як золото якесь. Так, і флюорит. Теж цікаві відтінки. Тут великі бусини, вроді 12 навіть чи 11. Ну, теж можу уточнити, якщо будете брати. Великі такі холодні бусинки, приємні. Камінь лепідоліт допомагає творчим людям в розкритті творчих талантів. Теж дуже цікавий. Так, також такий можу вам зробити мікс з різних бусинок. От дивіться, це я сама робила. І тут по одній бусинці говліт, місячний камінь, аметист, бусина інь-янь, рожевий кварц, лепідоліт і лазурит. Теж є опис у мене на Тіктоці. Можете зайти опис кожної бусинки, що означає. От такий теж цікавий, енергетичний, заспокійливий, лікувальний браслетик можу зробити теж, якщо, можливо, ви хочете просто по одній бусинці, да, мати. Так, також така от трояндочка лабрадор дуже гарна. І от така от лабрадор всевидяче око. Теж, можливо, кому треба. Для декору вашої кімнати дуже цікаво. Так, також прийшла мені така от каблучка гематит. Тут у них 18 розмір може бути. Ну, 18, скоріш всього, середній такий 18 розмір. Також такі є, така є каблучка, 16-17 розмір, кому треба.
Ну, тут взагалі от декілька видів є. Отакий ніч Каїру, лунниця, кому треба, теж ще є. Рожевий кварц, содаліт. Ще є такий от чароїт. Такий більш темний. Вони бувають більш темні, більш світлі. Серафініт, теж дуже, або крила ангела. Він цікавий камінець тим, що сприяє швидшому загоєнню ран. Дуже цікаві властивості, такий лікувальний, можна сказати, браслетик. От у нього такі незвичайні, от ці от такі, мабуть, за рахунок таких називають його ще як крила ангела. Такий от зелененький, цікавий. 7 чакр, браслет нормалізації балансу всього організму. Також кіаніт, такий дуже гарний, теж кіаніт. Темно-синій. З кіаніту у мене є і сережки, і також такі, дивіться, це у нас тигрове око, троянда пустелі, оце от називається, він такий, як тверденький, сам утворюється в пустелі. Також це у нас димчатий кварц, перлинки є. Також така от є, ну, як сказати, її спеціально сюди поміщають отакий конус ароматичний, піджигаєте. От він там буквально 5-7 хвилин горить, такий, або трошки більше у мене є, отут от є з таким отвором. От, буквально пару хвилин і очищає ваші камені, можна біля каменів піджигати. От, очищає взагалі вашу квартиру від негативу, наповнює такою класною ароматичною ароматами, такі цікаві різні ну, аромати, в общем, будуть різноманітні в вашій кімнаті. Дуже приємне таке відчуття після спалювання таких ароматичних конусів. А це спеціальна ладанка для них. Є от така от типу, і є ще отака цікава теж ладанка. Тут можна якісь маленькі або прикраси, або виняти оцю штучку всередини. І конус теж можна спалювати. І отакі от тут зображення. І орел, і якийсь тут дракон. В общем, дуже цікава також ладанка така є. Так, також прийшов мені отакий от турмалін, браслетик різнокольоровий. Тут буквально бусинки 2,5-3, можливо, міліметри, невеличкий. Також отакий прийшов блакитний кварц. Такий блакитний кварц. Ну, він, мабуть, підтонований такого синього кольору. Бачите, такий.
І потім ще цікаві мені прийшли отакі шарики, і всередині жеоди знаходяться. Отакі теж енергетичні. Дивіться, які вони цікаві. Такі, як агати, да, а всередині от жеода тут. Якщо більше розколоти, і отут от такі цікаві теж. Вони теж дуже енергетичні, можете почитати, навіть набрати в гуглі, про них є цікава інформація. Тут у мене ще десь, вроді, був камінчик такий. А, я вам ще не всі браслети, да, показала. Моріон показала, ці показала, ці показала. А, отакі от теж у мене є жеода, але вона ще не розколота, можна молоточком теж її розбити, і всередині буде отакого типу жеода з такими кристалами. Це спеціально для того, щоб для вас був сюрприз, треба молоточком його розбити. Воно розколиться і буде цікава така там композиція. Також є отака бутилочка флюорит з таким намистом. Воно велике, так через голову можна одягати. Також можна тут використовувати їх для окулярів, вони не знімаються, або просто як статуетку так ставити, вона стоїть. Або, ну, кажуть, що туди ще можна додати аромат, відкручується кришечка. Отак от відкручується. І такий цікавий. Це у нас флюорит є. І також такий квітковий кварц. Тут наче квіточки, бачите, такі зображення, наче квіточки такі натуральні. Теж такий ще флакончик, теж кому треба. Робіть скрін, відправляйте мені в інстаграм в описі YouTube каналу. Так, також ще прийшов отакий, дивіться, цікавий браслетик, але, ну, поки що це на невеличкий розмір. Такий жадеїт теж. От, і він на невеличкий розмір. Так от одягається на 16 розмір. Ну, мені, наприклад, підходить, отак от одягаєте. От, у кого невеличкий 15-16 розмір, то він отак от підійде. Ну, він, в принципі, таки не прилягає, але от з цільного каменю на невеличкий розмір може підійти. От, так, що вам ще таке цікаве показати? Ага, ще не показала. Оце от таке намисто лазурит, дуже гарне, дивіться, які включенням піріту. І ще бусинки між ними піріт. Отакий от дуже гарний лазурит є намисто. Також намисто є яшма. Така от яшма натуральна, червона. Теж дуже гарна. Є також таке намисто, ну воно 40 см десь в середньому. От такі от тигрове око. Теж намисто. Дуже гарно. Тут воно трошки як і бичаче йде, як і соколина, трошки різні відтіночки. Також таке тигрове око.
Дивіться, яке цікаве теж намисто з натурального тигрового ока. От, ну і все. В принципі, все таки вам, що новиночки я показала. Також підписуйтесь на мій TikTok. А, от ще наостанок покажу такі ще мені каблучки дві прийшли. Це у нас чорний турмалін або шерл. Тут метал нержавіючий. Ось такі 17 плюс розмір підійде. Можна трошки ще, мабуть, збільшити. Ось така от краса. Шерл від негативу. Ось такі от у мене ще є браслетики від негативу. Є. Ношу разом з червоною ниточкою теж. Кому треба щось таке для захисту, теж пишіть, поки ще є. Усім чудового дня бажаю. От, підписуйтесь на мою групу, ще є в Телеграмі, теж в описі YouTube каналу. На TikTok там періодично бувають стріми. Ну, також стріми зберігаються в самому YouTube. Теж можете подивитися в рубриці стріми. Такі ще забула показати вам. Класний отакий от жеода, бачите? Він гірський кришталь називається. От. Або ще така якась цікава назва у нього є. Хто буде брати, може подивитися, уточнити теж. Я його гірським кришталем, жеодою гірського кришталя називаю. Отака цікава. Прям обеліск дуже гарний такий, цікавий. От. І не забудьте обов'язково заказати для очищення своїх каменів отакий от Пауло Санто. Теж дуже корисно, можна його не відразу спалювати, а трошки спалили, провели біля, ну, навколо ваших камінців, затушили, потім на наступний раз багато разового використання таке очищення ваших мінералів, бо їх періодично енергетику їх треба підсилювати, очищувати. От. Усім бажаю чудового дня, гарних прикрас, щоб у вас були гарні прикраси, захисні, лікувальні, щоб піднімали вам настрій, от, виліковували від всіх хворіб. Усім пока-пока. Чудового дня, чудового настрою. До зустрічі на стрімах і в нових відео. Не забудьте поставити вподобайку, комент залишити, якщо вам сподобалося відеоогляд прикрас. Усім пока-пока, до зустрічі!